Доброго ранку глядачам, як завжди в неділю їдемо собі на ринок. Спочатку їдемо на речовий ринок, трошки собі там походимо, де що маємо купити, пізніше поїдемо на автомобільний ринок. До речового ринку маємо 7,5 кілометрів, а з речового до автомобільного ще 8,5 кілометрів. Так що покажемо, як у нас тут ринки виглядають. Пізніше, як щось купимо, то зробимо розпаковочку покупок. Ми кожну неділю завжди собі так їздимо, то вже у нас традиція, як говориться. Десь поїхати, аби вдома не сидіти, бо всі магазини зачинені в неділю. На речовому ринку продають усе. І їду, і овочі всякі, які вирощують там вдома. Так як тут маємо теж тут якісь овочі самі і фрукти продають. Можна якийсь одяг тут купити. Не так, як у нас трошки, у нас тут більший вибір є. Тут от видно і китайські товари, всякі різні такі, по 2 чи по 3 злотих, як то колись тут були магазини, багато позакривались, то вивозять ось так якось і продають на ринку. Всякі тут такі церковні фігурки можна купити. Мають старовинні речі, продають, багато, правда, нема. І пральні порошки всякі різні, і картинки продають, і стародавні радіо всякі там на продаж хтось виніс. М'ясні вироби продають. Одна будка є, там друга, в там тій другій будці, правда, більше трошки клієнтів є, там ті постійно, а ті так час від часу виїжджають. Всякі подушки, перини там, одіяла, вироби з лози привозять тут, теж продають. Корма для псів там були. Вон тапочки різні. Ну, досить такий величенький базар. Ну, у нас на базарі, скажімо, в менших містах набагато більший вибір є товару. То як продають, то всі одно щось продають. Є пару тут таких, що досить добрий товар мають, там все до них ходимо.
Ось тут все ходимо, тут солодощі продають дешевше, ніж там в маркетах можна купити в них. І порошок вони пральний тут продають теж дешевше, ніж в маркетах, досить великі такі паки, але наразі ми користуємось капсулами, то в них не беремо. Що теж якісь футболочки мають різні. Є і досить хороші речі. Сьогодні людей мало, трошки похолодало на вулиці. Так обично, як жара, то в такий час там і не пройдеш. А пізніше 9 години, то навіть нема де і автомобіля запаркувати. Товару трошки мало вже бачу, виставили, то напевно ще декотрі люди відпочивають. У них сезон відпусків липень-серпень. Їдемо вже на автомобільний ринок. На тім ринку трошки походили, купили дещо. Їдемо ще подивитись там, що робиться на ринку. Поліція когось зупинила за перевищення швидкості. Тут перекупи зупиняють машини, хто хоче продати, зупиняється і торгується. Там ще одні. Ми вже на авторинку. 5 злотих плата за в'їзд на авторинок.
Dobry.
Dzień dobry.
Parking, tak?
Parking. Автомобільний ринок. Бачу, автомобілів дуже нема. Теж, напевно, люди відпочивають. Виглядає автомобільний ринок у нас ось так. Більше він речовий, ніж автомобільний. Всякі різні ружності тут продають, і запчастини, і запасові колеса дояздовки, як вони тут говорять. Трошки старовини є різної на ринку. Ось так якось ринок. І штани. Роверків ціла купа. Роверків більше, ніж автомобілів.
Ніхто на роверках популярно їздити. Тут завжди собі вибираємо всякі речі, можна такі з Аліекспресу, там, де щось не розпродали, чи то вони, може, посилки ті беруть не розпродані, тут продають. Завжди щось цікаве можна в них знайти в цьому місці. Любимо тут трошки з квитою своєю полазити. Столики всякі такі різні вироблені. Теж мужчина всякі такі різні речі, і беушні, і нові техніку продає. Але сьогодні він мало має, так то обично аж до самого повороту розложений. І всякі такі китайські речі з Аліекспресу. Люди щось вибирають, беруть собі. Ми теж собі тут всякі покупки зробили. Пізніше в кінці відео зробимо собі розпаковочку, покажемо. Там далі всякі староті продають. Тут інструментики різні, такі кухонні всякі наборчики, грилі. Тут безпосередньо маємо автомобільний ринок. Нема дуже автомобілів. Таких три автомобілі мені ще сподобало. Там Audi A4, Audi A3 було і Volkswagen T-Roc. Ну і ще, можна сказати, Jeep Cherokee був гарненький. То маємо роверки знову. Всякий такий ширпотреб. Більше речовий, ніж автомобільний ринок. Де ще там і овочі, і фрукти продають там далі. У них так побудовано, що все зразу є. Добре, що хоч паркінг великий є, але інколи теж після 10-ї години, десь після 9-ї навіть, буває, що нема де припаркуватись.
Це у нас фрукти пішли. Квітки які ще збоку. Приїзді з ринку у нас кава. Тут готуємо собі на борщик. Наша олійка з запахом. Так у нас проходить неділя. Борщик у нас кипить. Тут ще добавочка до борщика. А тут ще холодець маємо. Готуємо собі. Поки тут готується, піду покажу вам свій огородик. Ось так у нас огородик виглядає. Перша частинка його. Спілі вже помідорчики позривали. Тут ще маємо зав'язок, але вже похолодало, невідомо, чи воно достигне, побачимо. У нас соняшники почали розквітати, такі великі виросли. Мали бути 50 сантиметрів, а то заборчик має понад 2 метри, а тут ще вище заборчика. Чорнобривчики у нас тут цвітуть. Жоржини вже маленькі. Такі он, видно, квіточку підквітають. Тут жоржина ще інша якась є у нас. Така височенька виросла. Ну, йдемо на другу частину нашого огородика. Ось таку квітку маємо на другій частині. Можна сказати. В хаті вона така пишна не була, того року виставили на вулиці, вона суперовенько у нас тут цвіте. Пані нашій сподобалося, що мешкання винаймуємо, то ми собі ще розсадили, то пані віддали. Тут у нас ось такі маємо квіточки ще на вікні в чотирьох кольорах. Ось так гарненько. Так, ідемо ще на одну частинку огородку. Тут теж маємо помідорчики. Ще тут такого гіганта маємо ще. Невідомо, чи спіє достигнути. Одного вирвали. Він нас не плодоносив, щоб землю нам не виснажував. І так. Тут ще по пару помідорків нам зосталось. Тут маємо ще такі чорнобривці. До кінця там, де більше сонця, там вони ліпше у нас цвітуть.
Ось так вони у нас. Гарненько йдемо ще на одну частинку нашого огородка. Так, тепер у нас ще одна частина. Тут нам трошки слимачки докучають, доїдають їх. Ну і слабша земля тут, там того року гарні були тут у нас чорнобривці. Цього року слабенько вже видно. Треба якесь буде міндобриво засипати. Пробували тут огірки садити, але огірки у нас пішли, поливали, не поливали, вони у нас пов'яли якісь такі слабенькі. Хрін посадили пару років тому, у нас після Пасхи лишився. Навіть хрін не хоче тут рости, та слимаки тут що з'їдають. Воював ціле літо з ними, але тільки на чорнобривці тут врятувались. І тут на вікні іще маємо дві пітунії в двох кольорах таких гарненьких. Ось так у нас огородик наш виглядає. У них тут не клумба, а огородик. Так і ми його називаємо огородком тут. Ось так то у нас. Тепер на кухні моя робота починається, поки борщик ще з холодцем готую. Тут мені такий фартушок на день народження тиждень тому подарували. І такий смарт-годинник. Міряю кроки тепер собі, скільки на роботі находжую. Рекорд був 16 тисяч кроків. Маю ще тут таке куряче м'ясо на фрикадельки перемолоти і котлетки. А тут на котлетки з свинячого м'яса. З рисом будуть котлетки в нас. Так що я приступаю до роботи. Написано тут, що з м'ясом я там, то значить, то моя робота. Роботка у нас виконана. Друга половинка у нас ось тут. І якось так то у нас виходить в холодильнику. Лишилося розібрати машинку і помити, і готувати далі. Тут котлетки собі готую на тиждень на канапки. То ще маємо доготувати. Ось такий гарненький холодець у нас вийшов. Він з курячих ніжок був. Вже його пробували. За 2 годинки застигнув. На цьому відео будемо завершувати. По підготовку скінчили. До наступного тижня. Дякуємо за перегляд. До наступного відео.